Ірина Жиленко. Гном у буфеті. Ти знаєш, у нашому домі, в старому буфеті, давно живе мій добрий знайомий старенький буфетний гном. Він знав ще дідуся хлоп'ям, а маму малим дівчатком. Гукав пустунам «Ай-ай!», слухняним давав шоколадки. Замкнувши буфет на гачок, золотить на свята сервізи, багріє його ковпачок за склом серед вазочок різних. Він любить какао пить, смоктати м'ятні гостинці. Так довго і солодко спить в старій музикальній скринці. Навчився він чемних манер в одної маркізи з фарфору. Сказала маркіза, тепер дружити із вами не сором. Ви просто франтом, хоча втягніть у петлицю троянду. І прошу до мене на чай разом з цвіркуном-музикантом. Століття, і друге, і третє, прислухайся, чуєш? Завжди клопочеться гном у буфеті, бормоче, зітха, шарудить. І тупа, і плямка в куточку, і дзвонить в буфетні шибки, і в довгі засніжені ночі нашіптує дітям казки.